Так, необхідно побудувати графік рівняння модуль x мінус модуль y дорівнює два. Ну, це стандартна ситуація, коли у нас е, вираз е, f від модуль x модуль y присутній у рівнянні. І в цьому випадку перший крок — це побудувати графік, е, графік рівняння x мінус y дорівнює два, але при x і y невід'ємних. Тобто при x більше рівне нуля і y більше рівне нуля. Виділяємо y. Y це від'ємник, значить зменшуване мінус різниця. Ну і це буде фрагмент прямої, точніше промінь, який проходить через точки. Ну, візьмемо ікс два, y тоді нуль. І наступний x візьму більший за двійку, ну, наприклад, три. Якщо x буде три, або краще чотири, може, щоб далі було. чотири, два. Значить, це промінь, який має початок в точці два, нуль і проходить через точку чотири, два. Наступний етап. Після того, як ми побудували ось цей промінь, що проходить через ці точки, при тому цей промінь буде існувати при x невід'ємних і y невід'ємних, це перший координатний кут. Після цього побудовану частину, враховуючи, що x по модулю, y по модулю, спочатку відображуємо відносно осі, наприклад, ординат, а потім те, що получимо, відносно осі абсцис. Тобто графік рівняння x мінус y дорівнює два при x та y невід'ємних, при x та y невід'ємних, відобразимо симетрично, е, е, да, симетрично відносно осі ординат, а потім отриману фігуру тире відносно осі абсцис.
Так, хочу сказати, що така техніка побудови використовується завжди, якщо у вас є ось такий вираз f від модуль x модуль y. А якщо x по модулю, то завжди буде присутня симетрія відносно осі ординат. Якщо модуль у нас містить y, то буде завжди присутня симетрія відносно осі абсцис. Тобто фігура, яка буде побудована, вона буде симетрична як відносно осі ординат, що спричинене наявністю модуля x, так і відносно осі абсцис, що спричинена наявністю модуля y. Будь-який модуль x чи модуль y дає отаку симетрію відносно осі ординат, відносно осі абсцис. Тому спочатку, от як в даній ситуації і x, і y по модулю, будується графік рівняння при x і y невід'ємних. Значить, при x і y невід'ємних у нас получается модуль x заміняється x, модуль y y. Тобто получается така фігура. В даному випадку це частина прямої. А потім виконується два симетричних відображення, і все, ми отримуємо графік цього даного рівняння. Значить, другий крок, ще раз прочитаю, що графік рівняння x мінус y дорівнює два при x і y невід'ємних, тобто оце все. Відобразимо симетрично відносно осі ординат, а потім отримано фігуру відносно осі абсцис. І отримаємо графік рівняння модуль x мінус модуль y дорівнює два. Ну, скажу, що це буде вивернутий квадрат, тобто квадрат вивернутий назовні. Так, ну і тепер побудова. Значить, вісь x, вісь y, вісь y, вісь x. Значить, підпишемо, це у нас x, це y, тут нуль. І так, перша точка два, нуль. Приблизно поділю, оце двічка. Друга точка чотири, два. Значить, раз, два, а це чотири буде. Тут у нас раз, два. Таким чином, ось десь отут буде ця точка приблизно. Ось. Ну і відповідно, при x та y невід'ємних промінь y дорівнює x мінус два, який має початок в точці два, нуль. Ось він. Це ми виконали перший крок. Тепер ми повинні, як в другому крокові написано, відобразити симетрично відносно осі ординат. Ось я так раз, два позначу. Так. три, чотири. Ну, приблизно десь так буде. Получається так.
Це я відобразив відносно осі ординат, а тепер отриману фігуру, це оці два променя, відобразимо симетрично відносно осі абсцис. Приблизно тут. Отак. Так, і приблизно тут. От. Ну, це і є та фігура, що є рівнянням оцього рівняння. Чому називаю вивернутий квадрат? А тому що якщо ці два кути завернуть сюди, ось так ось, і сюди, отак, отак, то в перетині утвориться отут квадрат. А рівняння квадрата у нас це модуль х плюс модуль y дорівнює два тоді буде. Тобто, якщо зміну, змінить дію на додавання, то оцей кут сюди, цей сюди, цей сюди, цей сюди розвернеться, і в підсумку тут вийде квадрат.